Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні ми продовжимо вивчати тему, про що розповів натюрморт. На минулому уроці ми дізналися, що у кожній коморі восени можна побачити справжнісінький натюрморт із різних овочів і фруктів. Та почали вивчати українську народну пісню «Ходить гарбуз по городу». А сьогодні я хочу вам розповісти, що кожна пора року в українському народі супроводжувалася виконанням народних пісень. Такі пісні були пов'язані з народними звичаями та обрядами і складали цілий цикл року. Українські народні пісні, в яких оспівуються різні пори року, називають календарно-обрядовими. Вони виконуються відповідно до народного господарського календаря. Уважно розгляньте ілюстрації. Усі вони пов'язані з календарно-обрядовими піснями. Що зображено на кожному малюнку? Отже, весною виконують веснянки та гаївки, влітку – купальські пісні, восени – жниварські пісні, а зимою – колядки та щедрівки. Сьогодні ми послухаємо українську народну пісню осіннього циклу, яка називається «Женчичок-бренчичок».
Женчичок, бренчичок вилітає, високо ніженьку підіймає, якби то набито, ніженьку пробито, в зеленім лугу бери собі другу. Зелене житечко в полі він жав, зранку до вечора не спочивав, якби то набито, ніженьку пробито, в зеленім лугу бери собі другу. Ой, по ланочку він весь день ходив, грудкою гострою ніжку набив, якби то набито, ніженьку пробито, в зеленім лугу бери собі Другу. Хоч стерня колеться, ніжка болить, спати не хочеться, гулять кортить, якби то набито, ніженьку пробито, в зеленім лугу бери собі другу.
Хто виконує пісню? Співак чи хор? Господарі зібраний урожай, крім того, що складають собі у комору, ще несуть на ярмарок. В Україні є найбільший та найвідоміший ярмарок, який називається Сорочинський. На такому ярмарку люди, крім того, що продають та купують різні товари, ще розважаються, співають і танцюють. А зараз я вам пропоную переглянути український народний танець «Гопак».
Чи сподобався вам танець? Що в ньому особливого? Виконайте розспівку «Осінь грає на дуду».
Осінь грає на дуду у зеленому саду. Ду-ду-ду. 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 Осінь грає на дуду у зеленому саду. Ду-ду-ду.
Заспівайте пісню «Ходить гарбуз по городу».
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася Морквиця, гарбузова я сестриця.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Чи сподобався вам урок? Що нового ви дізналися? Яку українську народну пісню ми слухали, а яку виконували? На цьому урок закінчено. До побачення!